У той час, коли Йосиф і Марія йшли до Вифлеєму, один із ангелів зібрав усіх тварин, щоби вибрати з-поміж них тих, які найкраще могли б допомагати святій родині в стаєнці. Першим, звичайно ж, запропонував свої послуги лев. «Тільки цар звірів гідний служити цареві світу», – заричав він. «Стану біля входу і роздеру кожного, хто наблизиться до дитятка. Ніхто не пройде повз мене». «Ти надто різкий», – сказав ангел. Після цього до ангела наблизився лис і з хитрим і водночас невинним обличчям сказав: «Я найбільше підходжу. Щодня вранці я крастиму для Сина Божого найліпший мед і свіженьке молоко. Щодня також приноситиму Марії та Йосифові чудову курку. Тільки зі мною, повторюю ще раз вам всім, тільки зі мною вони будуть мати все, бо я можу вкрасти все». «Ти надто нечесний», – сказав ангел. Підійшов павич, гордий і водночас прекрасний, розпустив свій чудесний хвіст кольору веселки і промовив: «Перетворю ту убогу стаєнку на царський палац, прекрасніший за палац Соломона. Тільки там, цареві світові, буде комфортно. Тільки я можу зробити так, що це убоге місце, де він народиться, стане прекрасним замком, величним, і про нього будуть говорити в усьому світі. «Ти надто пихатий», – сказав ангел. Багато тварин пройшли перед ангелом, і кожна вихваляла свій дар. Марно. Ангел ніяк не міг знайти відповідної. Однак однієї миті побачив, що осел і віл далі продовжували працювати з опущеними головами на полі селянина неподалік від стаєнки. Ангел покликав їх. «А ви нічого не можете запропонувати дитяткові?» «Ні», – сумно відповів ослик і опустив довгі вуха. «Ми не навчилися нічого, крім покори і терплячості. За будь-що інше нас б'ють. Так що навряд чи ми будемо в пригоді цареві світові».
Але віл, несміливо, навіть не підіймаючи очей, сказав: «Ну, ми хіба що могли б час від часу відганяти мух нашими хвостиками». Ангел нарешті усміхнувся і сказав: «Саме ви підходите, щоби бути біля ясел». Ісус народився в бідності, серед простих і щирих людей. Це оповідання нагадує нам, що ослові і волові з Вифлеємської стаєнки теж були притаманні особливі чесноти: покора, лагідність, терплячість, чесноти, про які сучасний світ потрошку починає забувати. Але ви, мої маленькі янголятка, завжди пам'ятайте ці важливі і особливі чесноти. На добраніч!
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.